Вітаю! Мене звати Максим Добровольський, і сьогодні з нами на зв'язку Олександр Мартиненко, директор агенції «Інтерфакс Україна». Вітаю!
Доброго дня.
Розпочати нашу розмову хочу із надважливого питання для України, а саме про зерновий коридор. Так, нещодавно з'явилася інформація у ЗМІ, що Україна розширюється і наближається до відмітки в 1,5 мільйона тонн за обсягом переправки по зерновому коридору. Про це заявив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Чи можемо ми вважати, що Україна вирішила одне з надважливих завдань під час повномасштабної війни?
Ну, знаєте, на поточний період так, але ми всі прекрасно розуміємо, що це така ситуація досить хитка, тому що так, на сьогоднішній день Чорноморський флот Росії, він туди перебазувався ближче на схід, до східної ділянки Чорного моря, але все одно можливості завадити у нього функціонування цього коридору є. Це і мінування, можливо, з літаків цього маршруту, як спроби, наскільки я знаю, вже були. І, ну, будь-якими іншими засобами, їх менше, ніж раніше, звичайно, але тим не менше вони залишилися. І тому ми можемо казати про функціонування де-факто на сьогоднішній день, можливо, не в такому обсязі, як раніше, і не настільки підкріплено юридично цього коридору, це правда. І це, я думаю, можна сказати, досягнення наше і наших Збройних сил, і нашого флоту, торгового в тому числі, і взагалі там влад. Але, звичайно, те, що ми розробили цей маршрут, ми його реалізуємо по територіальних водах, перш за все, Румунії і Болгарії, і Туреччини, це досягнення, але сказати, що це тепер буде функціонувати в такому режимі там найближчі місяці, роки, не можна, звичайно. Ну, от, тому ще раз кажу, як на сьогодні, в принципі, це проблему відносно вирішило, але все одно, я думаю, ми будемо стикатися з перепонами, які Росія чинить нам на цьому шляху, і з ними боротися.
Дійсно, ситуація з зерновим коридором, вона видається такою хиткою, хоча і нам наші східні сусіди, західні, верніше, сусіди, дуже в цьому допомогли. Не можу не згадати про ситуацію в Словаччині. Так, наприклад, ще влітку цього року вона нам передала понад 10 винищувачів МіГ-29, а вже через декілька місяців вона заявляє, що жодної військової допомоги Україні не надаватиме і схиляє нас до мирних переговорів з окупантом. Скажіть, будь ласка, чи можуть виникнути схожі думки, схожі заклики в інших країн Європи, які нам зараз активно допомагають?
Ну, поки що такої небезпеки особливої немає. Тому що якщо подивитись на внутрішньополітичну ситуацію в цих країнах, а все, що робить зараз прем'єр Словаччини, це результат, як відомо, виборів, де його політична сила перемогла. В більшості інших країн поки що політична ситуація більш-менш стабільна, в тому числі і в Польщі, де вибори пройшли, але будь-хто з тих, хто може очолити уряд, я думаю, що підтримку України будуть надавати. А є питання по Болгарії, тому що там постійний такий процес виборчий, теоретично, можлива, значить, перемога, можлива теоретична перемога проросійських сил, але виходимо станом на зараз, я думаю, що це поки питання, це не відповідь. І мені здається, що Словаччина от це єдина на сьогодні країна, ну це очікувано, тому що ми всі розуміли, які рейтинги були у опозиції, і у влади. Єдина країна, яка таким чином змінила позицію. Причому всьому я просто хочу нагадати, що мова йде саме про допомогу. Тобто, якщо, наприклад, мова йде про закупівлю тої чи іншої зброї, то Словаччина її прекрасно продасть нам, про що вони вже говорили. Так, безоплатної допомоги від Словаччини більше не буде, ну і, чесно кажучи, там практично все, що можна було у Словаччини отримати, ми вже отримали. А тому це звичайно, неприємно, з більшою мірою це неприємно з огляду на те, що Словаччина член Євросоюзу і буде впливати на рішення Євросоюзу, і вже намагається це робити, чим на реальну допомогу. Я поки що не бачу інших ризикових країн в цьому плані.
А Україна може якось тиснути, дипломатично тиснути на Словаччину та Угорщину у їхніх, наприклад, різких висловлюваннях щодо війни Росії проти України і таким чином схиляти їх до допомоги нам? Ну, Угорщиною тут значно важча ситуація, складніша, але все ж таки, чи є в нас ці речаги можливостей? І з іншого боку, чи нам не потрібно йти на конфронтацію?
Ну, знаєте, важелі, якщо казати про важелі України, то вони досить обмежені, тому що ну, в будь-якому вигляді це Словаччина залежна країна, і виборці зробили свій вибір, і маємо той уряд, який маємо. Це не новина, вони про це говорили під час передвиборчої кампанії, про такі наміри. Я би більше схилявся не до того, що Україна зараз може якось натиснути на уряд Словаччини, я думаю, що це дасть зворотній результат.
А те, що Євросоюз, власне, має, який має і важелі, і взагалі в порівнянні для Словаччини, маленької країни, для якої всі взаємні зовнішні відносини Євросоюзу є критичними. Я нагадаю, що газ Словаччина отримує з України. Да, він поки що російський, але з України. Тому залежність, певна, безумовно, є. Але от Євросоюз, безумовно, я думаю, свою роботу з прем'єром Фіцо буде проводити. Проводити активно, проводити серйозно. І мені здається, що перші заяви, які були отакі от такі радикальні заяви, які ще з передвиборчої кампанії принеслися в реальне життя, вони з часом, я думаю, що можуть пом'якшитися, тому що після, я думаю, кількох розмов в Брюсселі, який має, ще раз кажу, важелі на Словаччину, в тому числі і в плані фінансування, надання там різного роду допомоги країні, ну, от, то там це може спрацювати. Я впевнений, що працює, тим більше, що у Фіцо не така ситуація, як у Орбана. Він не є беззаперечним переможцем виборів, це коаліційний уряд, і він одна з частин коаліції. Інші частини, як відомо, вони, ну, скажімо так, більш проєвропейські налаштовані. І війна з Європою для прем'єра Фіца – це самогубство.
Нагадую нашим глядачам, що потрібно обов'язково підписатися на YouTube канал «Фокус» та поставити вподобайку. Для нас це дуже важливо. А от перейдімо тепер до наступного питання. В одному з інтерв'ю ви сказали, що допомога для Ізраїлю і для України, вона абсолютно різна саме по зброї. Чи змінилося щось у вашому прогнозі нині, коли Ізраїль розпочав наземну операцію в секторі Газу?
Ні, поки що не змінилося. Єдине, що про що може бути йти мова, це про снаряди. Снаряди дійсно потрібні нам більш ніж, вони теж потрібні Ізраїлю, якою вони, в принципі, поки є. І не забуваємо, що інтенсивність війни в Ізраїлі і в Україні, вони абсолютно їх неможливо порівняти. Якщо ми вистрілюємо там умовно по кілька тисяч снарядів на день, я не знаю, яка зараз яка ситуація в ізраїльській армії, але я впевнений, що це, можливо, на порядок менше. Тому і взагалі арсенали Ізраїля досить наповнені. Єдине, що якщо це затягнеться дійсно там на місяці, да, тоді може виникнути потреба в допомозі. Ні, все інше, їм потрібні, вони запросили у Сполучених Штатів, значить, високоточні бомби для своєї авіації.
які нам, як ви розумієте, не дуже потрібні поки що. Це буде, безумовно, допомога там в сфері безпеки, мається на увазі розвідки, це нас абсолютно не торкається. Тому мені здається, що все ж таки поки що і за рівнем, за обсягами, і за типами озброєнь ми відрізняємося. У нас потреби на порядки зараз дуже більше, і у нас це проблема навіть не Ізраїля, тому що у нас заберуть снаряди і віддадуть Ізраїлю, хоча, ну, теоретично це може бути, але головне те, що цих снарядів, які нам потрібні, їх в принципі може не існувати. Їх треба виробляти ще і всьому світу. І тому це головна проблема. Тому на сьогоднішній саме по військовій частині я не впевнений, що є якийсь вплив війни в Ізраїлі в секторі Газа на нас. Єдине, що якщо знов-таки ця війна вийде за межі сектора Газа і буде вже така стане регіональною війною, а це можливо при включенні в військові дії Ірану і або його представників, я маю на увазі Хезболла і Хусітів, якщо це буде активно і війна буде розповсюджуватися, ну тоді вже абсолютно вже незрозуміло і мало передбачено, що взагалі відбудеться тоді. І головне, тут ще один момент – це втягування в війну Сполучених Штатів. Я думаю, що це була головна мета взагалі тих, хто розпочинав цю війну Хамасу, втягнути в війну з мусульманським світом Сполучені Штати Америки. Ну, от тоді, звичайно, все, що треба, буде передаватися, використовуватися, перш за все, Збройними силами Сполучених Штатів, а не Ізраїля. Ну, просто не хочеться зараз про це говорити, тому що це абсолютно такий апокаліптичний сценарій.
Але все ж таки, зважаючи на загрозу такого регіонального конфлікту, як це може вплинути на зв'язки Ірану з Російською Федерацією? Іран буде тоді менше, якщо так логічно аналізувати, постачати озброєння різного країні-агресорці, саме Російській Федерації, і безпосередньо, як це може вплинути на полі бою в Україні?
Ну, це важко сказати, тому що мені важко нам оцінити потенціал Ізраїля, Ірану, точніше, вибачте, наскільки їм вистачить ресурсів для створення, врешті-решт, вони Росії поставляють поки що тільки шахеди, у нас нема поки що інформації про постачання балістичних ракет, якими Наприклад, хусіти вдарили позавчора по Ізраїлю. А у хуситів вони є, а чи є постачання таких ракет до Росії, поки що невідомо. А що стосується шахедів, ну мені здається, чесно кажучи, що оскільки Росія вже налагодила виробництво шахедів, ну, зборку, скажімо так, шахедів у себе, то всі ці постачання комплектуючих, з яких буде збиратися і збираються вже шахеди в Росії, мені здається, що у Ірана вистачить ресурсів і на війну на війну таку регіональну, і на те, щоб постачати ці елементи там в кількості кілька тисяч штук на рік в Росії. Тому при всьому бажанні і нашому абсолютно зрозумілому, що ця війна відтягне ресурси Ірану, ну, я б на це, чесно кажучи, не розраховував би. Я б розраховував, ну, ще раз кажу, просто американо-іранська війна – це така глобальна, регіональна і серйозна катастрофа для багатьох країн. І тоді зміниться абсолютно всі сценарії, весь розклад. Якщо це відбудеться, американці будуть робити все, щоб цього не відбулося. Іран, наскільки я розумію, на сьогоднішній день поки що теж не палає бажанням особливо втручатися в цю війну. Він там через проксі буде працювати, хоча Хезболла на сьогоднішній день теж сидить відносно тихо і не, ну, на перший погляд не збирається воювати. Ну, от, так що подивимося, як буде події далі розвиватися, але ще раз скажу, вплив на наш фронт, я думаю, що це безпосередньо це рішення не дасть нічого.
А от якщо говорити про фронт, то який вплив будуть мати президентські вибори в Російській Федерації, які вже відбудуться навесні 2024 року, на безпосередньо на лінію фронту? Тому що і як політичні сили, ну можна сказати, навіть не політичні сили, а політичні лідери країни-окупанта будуть використовувати війну у своїх інтересах. Взагалі, в чому особливість президентських виборів в наступному році в Росії?
Ну, це не вибори, звичайно, в чистому вигляді. Ми ж вибори ж бувають в демократичних країнах, правда? А це не вибори, це підтвердження, умовно кажучи, легітимності людини, яка вважається президентом Російської Федерації. Я вже тепер не буду казати, хто з них, чи він є, чи немає. Я не розбираюся в питанні двійників його, вмер він чи не вмер, невідомо. Але в будь-якому разі це просто підтвердження легітимності. Це цифри, які будуть голосуватись за Путіна, приблизно вже відомі, які будуть оголошені, і тому сказати, ну які ж це вибори? Це так, Просто оголошення Центрвиборчкому можна робити прямо зараз. Ну і другий момент, який впливає все ж таки фактор виборів на фронт, а це фактично вже так зрозуміла відмова від мобілізації серйозної до проведення цих виборів, тому що влада в Росії чомусь все ж таки боїться, що отака от мобілізація серйозна може якось вплинути на результат, а у них є така фанатична ідея для того, щоб за Путіна чи того, хто вважається Путіним, проголосувала більшість, реальна більшість населення, причому більшість серйозна. Тобто вони все одно все намалюють. Але от їм хочеться, щоб вони голосували, і бояться, таким чином вони ще й небезпека, що якщо буде мобілізація, цих голосів буде не так багато. Ну, воно буде не 87%, а 60%. Це для них неприпустимо. Тому мобілізація, вона затримується. Чи буде вона після виборів, життя покаже, не знаю, але поки що от таким чином факторів так званих виборів, яких знов-таки насправді не існує, а він впливає на фронт. І я думаю, що з часом до виборів ми подивимося, але все ж таки тема війни, вона, мені здається, буде все ж таки виходити з фокусу інформаційного, тому що для влади в Росії краще розповісти, що все насправді нормально, життя було як йде, переконати в цьому людей, вони готові в цьому переконатися. От, тому що цей патріотичний консенсус, значить, що всі на фронт і на війну з нацистами, він не спрацював, це вже абсолютно зрозуміло. Люди хочуть просто жити спокійно, от, а і менше думати про якусь війну без особливих успіхів, яка йде в Україні. І опитування останні про це говорять, те, що останнє опитування Левада-центру, де, в принципі, 70% висловилися за припинення війни сьогодні. І влада не може, оскільки це опитування було зроблено і головне оприлюднене, <clears throat> це означає те, що влада не може Росії на це не зважати, що цей фактор є. Людям в Росії війна набридла. Вони з нею не стикнули, практично її не бачать, звичайно, вони тільки по телевізорам, але навіть телевізійні сюжети про війну ніякого особливого враження і ніякого піднесення вони не викликають. А викликають тільки запитання, а навіщо все це?
Так, водночас виникають незрозумілі дії, які відбуваються в Дагестані. Це перші кроки до таких серйозних, наприклад, обурень, так, різного роду реакційних сил, наприклад, якщо оголосять мобілізацію, і як це може взагалі призвести до внутрішньої ситуації розколу в Російській Федерації? Це взагалі можливо чи ні?
Знаєте, система управління Росії, безумовно, розбалансована. Розбалансована вона тим, що Тому що просто вона не готова і не може функціонувати нормально в умовах війни. Вона не під це була зроблена. Вона зроблена під встановлення диктатури і заробляння грошей на всіх рівнях силових структур, а не для війни, значить, за Сполученими Штатами, нацистами там і з ким-небудь. Вона не може так, вона не вміє так функціонувати. Вона вчиться, але важко. Ну, от, тому сказати, що все працює як було, що влада сильна як ніколи, ні, це неправда. І вона це показав і Пригожинський бунт, і в тому числі і події в Махачкалі, коли на протязі там доби практично всі силові структури влади в Дагестані чекали, що буде далі. І, власне, і не висовувалися, щоб, не дай Бог, не отримати по голові. А тому, безумовно, це структура, яка послабилась. Але все ж таки я би не сприйняв це як початок якогось процесу. Це дійсно ще раз демонструє те, що в самій Російській Федерації дуже багато внутрішніх проблем, пов'язаних з національними питаннями, з релігійними питаннями і так далі. Ми про це знали, і всі це знають. І Дагестан в цьому плані найбільш така незахищена регіон, тому що там дуже низький рівень життя. Я думаю, що він насправді цей рівень менше, ніж в секторі Газу. І тому так, дійсно, воно там таким чином прорвалося. Ну, не тільки в Дагестані, до речі, там такі ж були події і в Кабардино-Балкарії схожі, і в іншому, ну, в принципі, на Північному Кавказі. Це дійсно проблемний регіон для Росії, і де такої влади, як такової, серйозної, сильної немає. Але все ж таки, ще раз кажу, Дагестан – це не Росія, і навіть Северний Кавказ – це не Росія вся. І це не початок якогось процесу, а просто свідчення того, що є серйозні проблеми внутрі Росії, які можуть в будь-який момент вибухнути. Але це ще не гарантія вибуху всієї Росії, а вибуху в окремих верствах населення, в окремих там соціальних групах, в окремих регіонах, от, які, я думаю, що поки що будуть успішно давитися.
От саме про цей вибух. Наприклад, всі ми хочемо, українці, всі хочуть якнайшвидшої перемоги наших Збройних сил. Проте ми бачимо, що Росія, вона намагається або заморозити конфлікт, так, або все ж таки вести бойові дії, активні бойові дії ще довгий час. А от для її внутрішньої ситуації, наскільки це згубно? Тому що економічно Росія більш-менш пристосувалася, а от соціальні ось такі зрушення, конфлікти, якщо, наприклад, що війна буде тривати один рік, чи можливі вони, чи можливий такий масовий і великий вибух соціальний, який призведе до революційних подій в Росії?
Знаєте, я не дуже вірю в вибухи, тому що не треба забувати, що російське суспільство, коли ми кажемо про російське суспільство, це фактично ми називаємо повітря якесь, намагаємося дати йому назву. Нема ніякого російського суспільства. Є абсолютно таке задавлене населення, яке живе одним днем, яке живе своїми, намагається жити своїми потребами, от, і не є суб'єктом ні політичним, ні економічним, ніяким не є. Це абсолютно такі люди поневолені, які просто намагаються вижити в цей момент і бажано, щоб їх ніхто не турбував нічим. От, тому для того, щоб було вибух, я можу помилятись, тому що мені важко заміряти цю температуру, власне, тому що у нас немає доступу до реальних опитувань громадської думки, що там відбувається. І, звичайно, це точки напруги, вони інколи виникають. Але, знов-таки, в суспільство в цілому я не вірю. А всі такі подібні вибухи, перш за все, мають відбутися в Росії в столиці, тому що саме в Москві вирішується питання влади, а не в Єкатеринбурзі якомусь. А Москва живе своїм життям абсолютно, абсолютно не дивлячись телевізор, абсолютно не розуміючи, що взагалі змінилося за останні півтора року, тому що з Москви, вибачте, нема призову. Там практично не беруть звідти людей, тому що влада прекрасно розуміє, що якщо брати людей з Росії, це підвищить цю вирогідність такого вибуху саме в столиці. А вибух в столиці, ще раз кажу, це не вибух в Дагестані, це зовсім інша історія. Тому Москва абсолютно спокійно живе своїм життям і насолоджується їм. От, тому я не дуже вірю, ще раз кажу, в ці такі великі соціальні зміни і так далі. Я краще повірю в дворцовий переворот якийсь, ніж в такий більш-менш серйозний бунт населення Росії.
Олександр Мартиненко, директор агентства «Інтерфакс Україна», був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Для вас працювала команда «Фокуса». Пишіть в коментарях свої відгуки та поширюйте це відео у своїх соціальних мережах. Дякуємо вам за довіру і до зустрічі.